Нагадаю, що таке стрес – це психоемоційне напруження, це стан психічного напруження, що не виникає у людини в складних умовах повсякденного життя та при особливих екстремальних обставинах. У нас, на жаль, ці екстремальні обставини щодня. Да? Є два види стресу – це еустрес, який викликається позитивними емоціями або несильним стресом. Цей вид стресу мобілізує організм, активізує внутрішні резерви людини, поліпшує протікання психічних і фізіологічних функцій. Людина відчуває прилив сил, що дозволяє працювати на високо, на високому рівні. А, ну, я так для прикладу, коли ми чуємо, да, якісь позитивні новини а, про визволення, да, ми відчуваємо, хоча це стрес, да, але ми відчуваємо якийсь тимчасовий підйом, е, збираємось і можемо щось далі робити. Як тільки знову ми чуємо негативні новини, ми відчуваємо дистрес, це такий руйнівний вже процес, який навпаки дезорганізує поведінку людини, наші почуття плутаються, з нами настрій падає, да, наше тіло реагує і, звичайно, що погіршується перебіг психофізіологічних функцій, дистрес несе в собі руйнівну силу для нашого організму, він негативно позначається на здоров'ї людини і може призвести до важких захворювань. А, що це мається на увазі? Що наше тіло реагує, навіть якщо ми не бачимо, не звертаємо на, на, на нього увагу, то в нашу, всередині нас там відбувається куча процесів, і коли працюють надпочечники, да, кортизол виробляється і нікуди він не дівається, він руйнує наш організм всередині, і ми починаємо там хворіти, а, а, активізуються якісь хронічні хвороби або навпаки виникають і так далі. Також є ще один вид стресу – це травматичний. Це стан, що виникає у людини, яка пережила ситуацію, що виходить за рамки звичайного людського досвіду, це загроза своєму життю або життю близьких людей, смерть, участь в бойових діях, насильство, стихійні лиха, катастрофи. І, звичайно, що ми продовжуємо, ми не пережили це ще травматичний стрес, ми знаходимося в е, травматичних подіях і ми ще переживаємо травматичну ситуацію, війну, і тому ми безпосередньо знаходимося і проживаємо зараз цей травматичний стрес.